Доброго вечора всім, хто дивиться. Сьогодні розкажу, як зняти рульовий шлейф з Опель вектра б. Там система дуже проста. От. Так. Зараз я все покажу. Вже пізно. Звісно, я свічу фонариком. Так. Значить, перше треба зняти руль. Рульова оця захист руля пластмаса тримається на трьох шурупах. Раз, два, три. Тут якби елементарно. І знімається руль. Подушка безпеки двома цими. Я розказував в попередньому, там було в мене відео, можете подивитись. І давайте до діла. Тут зверху є отакий. Треба виняти отут штучку. Раз. Опа. І все. Так. І тут збоку ще дві защолки. От. От одна. Чуть-чуть припіднять. Тут на себе. Дві. По дві з кожної сторони. Коротше, чотири отаких защолки. Тільки обережно, щоб не зламати. Дуже, блін, ламаються вони тут. І все. От. І знімається. Оце називається рульовий шлейф. От. Бажано його, звісно, не крутить. Все. Радий був комусь допомогти. Якщо комусь допоміг. Це він підключається для того, щоб працювали кнопки на рулі. В рестайлових версіях, ну і взагалі в багатьох Опелях є рульові кнопки. Кстати, тут немає, але навіть на сигнал він теж діє. Ну, коротше, в усіх Опелях є. От так він знімається. Радий був допомогти. Якщо комусь допоміг, звісно. Все.